Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я знову звертаюся за допомогою до рецептів 90-х і буду готувати чудовий, смачний, м'ягенький, пухкенький пляцок – сирник без сиру. Знаю, що зразу у вас промайнула думка, як це сирник може бути без сиру? Ось це саме той випадок, коли так хочеться сирника, а немає традиційного кисломолочного сиру. Ну але ж ми знайдемо вихід із любої неординарної ситуації, тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. Ось він, мій роками потріпаний зошит з рецептами, до якого я часто-часто звертаюся. Згідно рецепту сирника без сиру, нам спочатку треба спечи корж. Тож приготуємо тісто для нього. Для цього нам спершу треба відділити білки від жовтків. Просіюємо за два рази потрібну кількість муки. До муки додаю розпушувач і перемішую все це разом. Міксером збиваємо відділені від жовтків білки. Спочатку збиваємо без цукру до ось такого стану білків. А потім кілька етапів додаємо відміряний цукор і продовжуємо збивати. Ви, напевно, вже зрозуміли, що у нас буде бісквітний корж, тому білки будемо збивати до твердих піків. Ось такі повинні бути добре збиті білки. Далі будемо збивати жовтки до тих пір, поки вони не збільшаться в об'ємі і не посвітлішають. Перед тим, як збивати жовтки, можна додати до них ще щіпочку солі. Тепер будемо замішувати уже безпосередньо саме тісто. До білків виливаємо збиті жовтки. І легенькими рухами знизу вверх лопаткою вимішуємо збиті білки з жовтками. Після цього сюди додаємо по 2-3 ложечки муки і тими ж самими рухами знизу вверх легенько вимішуємо муку із збитими яйцями. Вимішуємо ретельно, так, щоб у тісті не залишилося ніяких невимішаних грудочок муки. Коли тісто уже готове, то відправляємо його у форму, застелену пергаментним папером. У мене прямокутна форма, тобто ретро-форма від моєї ще бабусі. Прямокутна вона тому, що я печу пляцок. Але якщо ви хочете спечи торт, ви можете скористатися круглою формою. Тісто рівномірно розподілюємо по всьому периметру форми і в розігрітій духовці до 180 градусів будемо випікати 25-30 хвилин Але готовність коржа перевіряємо шпажкою, тому що різні духовки по-різному печуть. Перші 15-20 хвилин не відкриваємо духовку і не дивимося до коржа, бо тоді він обов'язково впаде і вся ваша праця піде намарно. Вже остиглий корж витягуємо із форми разом з пергаментним папером, кладемо на стіл і нехай він відпочиває. Тим часом приступаємо до сироваріння. У каструлю наливаємо молоко. Звичайно, було би добре, якщо б воно було домашнє. Але за відсутності домашнього я використовую магазинне жирністю 2,5%. У миску б'ємо потрібну кількість яєць. Додаю до них відміряну кількість цукру. І міксером збиваю яйця з цукром до того часу, поки вони не збільшаться в об'ємі і не посвітлішають. Звичайно, що надто світлими вони не будуть, тому що яйця домашні. Але коли вінчики міксера на поверхні починають вимальовувати чіткі контури, яйця збиті. Додаємо сюди сметану. Сметану я теж брала магазинну. І міксером все це знову перемішуємо. Цей процес триватиме доти, поки сметана не вимішається повністю із збитою сумішю і все. Коли у каструлі закипить ось так молоко, тоді у неї вливаємо збиту суміш яєць, цукру і сметани. Вливаємо і постійно помішуємо. Вогонь скручуємо на середню величину і постійно-постійно помішуючи, спостерігаємо, щоб бодай не закипів нам ось цей наш майбутній сир. Тоді вся наша праця піде надармо. Це дуже пильний процес. Ви ні на хвилиночку не відходите від цієї каструлі. Бачите, вже полегенько починає утворюватися така ніби густа піна. Але це ще не сир. У нас все йде по плану, бачите, вже більші крупинки утворюються, але ви стоїте біля каструлі і постійно помішуєте це. Цей процес сироваріння буде тривати десь до півгодини. Ось бачите, вже щось подібне до сиру. Але це ще не все. О, подивіться, бачите? І в цей момент ви навіть можете трошки прикрутити вогонь, щоб бодай не закипіло. Ще не забираємо каструлю з вогню, тому що нам повинна відділитися сирватка від цього сиру. Багато дівчат, роблячи цей сир, разом з цим роблять і помилки. Тому що як тільки починає утворюватися сир, вони зразу забирають його із вогню. Тоді виходить дуже мало сиру, А він весь іде в сирватку. Тому ми чекаємо, чекаємо терпляче, поки в нас почне відділятися чиста прозора сирватка. Головне в цей момент зараз, щоб в каструлі це нам не закипіло. Тому будьте дуже-дуже уважні. Все, я вже з краю каструлі бачу прозору сирватку. Але це ще не все. Сиру утворюється чим раз більше і чим раз більше відходить сирватки. Бачите, який сир утворюється? Але і це ще не все. Аж ось тепер, подивіться, бачите сирватку прозору, але її ще має бути більше. Полегенько, потихеньку помішуємо сир і чекаємо. Процес сироваріння підходить до кінця. Утворилася чиста, як сльоза, сирватка, відділився сир, ми відключаємо вогонь. І відціджуємо сир на друшляк. Можете і на марлю відціджувати, можете чекати, поки він повністю остигне і туди відціджувати, але це не принципово. Бачите, яка чиста, чиста і прозора сирватка. Це означає, що сир ми повністю забрали. Ось так буде відсіджуватися сир, поки не охолоне. Повністю холодний сир перебиваємо міксером. І додаємо до нього потрібну кількість вершкового м'якого масла. І знову все це разом перебиваємо. Міксером будемо перебивати недовго, як тільки об'єднається сир з маслом і стане це однорідним. Виключаємо міксер, і наша маса, яку будемо наносити на корж, готова. Ось вам і крем-чіз. Легенько рукою знімаємо отой верхній шар, який відділюється від коржа. І сирну масу чи сирний крем, який ми щойно зробили, наносимо на корж. Після цього рівномірно розрівняємо його по всьому периметру коржа, і було би добре ось так поставити його у холодильник на годинку-дві, щоб він стягнувся і став холодним. А тепер буду готувати помадку для заливки пляцка. Ви ж можете навіть і розтопити шоколад, не обов'язково готувати помадку. Ну, я вирішила цього разу так. Тому у сотейник додаю одинакову кількість какао, цукру і води. Добре було би молока, але у мене не виявилося молока, тому скористаюсь водою. Перемішую все до стану однорідної такої каші, кладу на вогонь і буду його варити.
Варю таку помадку десь біля 5-7 хвилин, поки вона не досягне густого стану. Її треба постійно, постійно помішувати, бо вона дуже любить пригоріти. В кінці додаю масла і помішую, поки масло не розтопиться, але щоб масло не закипіло. Помадка не буде твердою, вона буде такою м'якою, але мене це задовільняє. Кладу її остигати, щоб вона добре-добре загусла. Ось бачите, яка вона є. Тепер набираю її у кулінарний мішочок, обрізаю кінчик і ось так наношу на поверхню сиру. Звичайно, ви собі можете залити і повністю сир, але я придумала собі от щось таке. У середину цих квадратиків викладаю шоколад. Він в мене є такий у вигляді зерен кави. Помадкою добре обмастила ще краї і боки пляцка для того, щоб добре трималася посипка. В якості посипки можете брати і спечений вами, і перетертий якийсь пісочний корж. Можете брати магазинне печиво і перетерти його. Я ж взяла сухі вафлі. Пляцок, а чи торт можна повністю залити помадкою, а потім уже посипкою поверх помадки можна виробляти якісь узори. У мене вийшло щось таке. А ось це, друзі, наш пляцок сирник без сиру у розрізі. А який же ж він смачнющий, тому готуйте. І нехай вам буде смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових рецептів, Божих вам благословінь та мирного неба над головою.